Господи, Отче наш Небесний, у тиші цього вечора я приходжу до Тебе з вдячним серцем. Дякую Тобі за цей день, за кожен подих, за Твою безмежну милість і благодать, що супроводжувала мене. Я дякую Тобі за всі благословення, які Ти щедро виливав на мене, і за Твою присутність у моєму житті. Прошу Тебе, прости мені всі мої гріхи, вчинені сьогодні свідомі й несвідомі. Очисти моє серце від усього, що не є від Тебе. Допоможи мені пробачити тим, хто образив мене, і звільнити своє серце від будь-якої гіркоти. Нехай Твоя любов наповнить мене і допоможе мені любити інших так, як Ти любиш мене. Господи, я віддаю Тобі всього себе, мої думки, мої почуття, мої мрії та мої страхи. Я знаю, що Твій план для мене досконалий, і я повністю довіряю Тобі своє майбутнє. Цієї ночі я прошу Твого захисту. Захисти мене від усякого зла, від нечистих духів, від страхів і нічних кошмарів. Нехай Твої ангели охороняють мій дім і всіх, кого я люблю. Збережи мене від хвороб і нещасть. Даруй мені спокійний сон, повний Твого миру, щоб я міг відпочити і відновити сили для нового дня. Молюся за свою родину і друзів. Захисти їх, Господи, від усякого зла. Даруй їм свій мир і благословення. Огорни їх своєю любов'ю. Молюся за всіх, хто сьогодні потребує Твоєї допомоги. За хворих, за самотніх, за скривджених, за тих, хто перебуває в скорботі. Прошу Тебе, яви їм свою милість і своє зцілення. Я вірю, що Ти є моєю скелею і моїм притулком. Ти є моєю силою і моєю надією. У Твоїх руках я почуваюся в безпеці. Дякую Тобі, що Ти завжди поруч, що Ти чуєш мої молитви і відповідаєш на них у свій час. Нехай моя душа завжди прагне до Тебе. Нехай моє життя буде відображенням Твоєї слави. Допоможи мені бути світлом у цьому світі, свідчити про Твою любов і Твою істину. Завтра, якщо на те буде Твоя свята воля, нехай я прокинуся з новим бажанням служити Тобі. Нехай моє життя прославляє Твоє святе ім'я. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.